Доброго дня, друзі! Генеральне консульство України у Вроцлаві змінює підходи до прийому громадян вже з 24 серпня 2022 року. Як повідомляється на сторінці консульства Facebook, від вказаної дати прийом відбуватиметься виключно за попереднім записом. За живою чергою громадяни вже не будуть прийматися. Друзі, також я нагадую вам, що записатися у чергу можна за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео. До 24 серпня до Генерального консульства України в Вроцлаві без запису в електронну чергу можна було звернутися з метою продовження на 5 років терміну дії закордонного паспорту для дорослих і дітей у разі його закінчення. Необхідні документи, друзі, які потрібно, це заповнена заява про продовження терміну дії паспорта, закордонний паспорт і копія першої сторінки. У разі продовження дії закордонного паспорта дитині потрібно також надати оригінал свідоцтва про народження. Друге, друзі, це внесення відомостей про дітей до паспорта одного з батьків або законного представника. Необхідні документи – це заява про внесення до закордонного паспорта інформації про дитину, закордонний паспорт та копія першої сторінки і свідоцтво про народження дитини. І також дві фотокартки дитини розміром 3,5 на 4,5 см. Також документ, що підтверджує повноваження особи як законного представника дитини. Третє, друзі, у випадку, якщо у вас є лише внутрішній паспорт український старого взірця у вигляді книжечки, де відсутні записи латиницею, можна було оформити у консульстві свідоцтво про підтвердження особи, де ваші персональні дані зазначені польською та українською мовами. Аналогічне свідоцтво можна оформити і для дітей у випадку відсутності у їхніх батьків закордонного паспорта. Необхідні документи – це, друзі, заповнена заява, дві фотокартки розміром 3,5 на 4,5 см, документ, за яким було здійснено перетин українсько-польського кордону і його копія. Також документи, які дозволяють ідентифікувати особу і громадянство. Для дітей це свідоцтво про народження, для дорослих це паспорт або ж ID-картка. При подачі, друзі, вимагаються оригінали та копії всіх документів.
Ось така, друзі, на сьогодні у мене інформація, тому, друзі, будьте уважні. І якщо вам потрібна якась інформація або щось вам потрібно виробити у Генеральному консульстві, то, будь ласка, спершу реєструйтеся, тобто записуйтесь, тому що без попереднього запису ви не зможете нічого зробити. Друзі, у мене на сьогодні все. Будь ласка, підтримайте це відео лайком і також не забувайте підписуватись на канал. До побачення, друзі! На все добре!